Так, так, все, ніби все зібрала, можна тепер почати засаджувати. Так, оп. Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І я поки що на цих двох городах, так як мій не виріс. Ну, а за ці просто прикольненько тут попрацювати. Що там таке? Там якась стіна. Ну, вона коло мого будинку, треба буде піти подивитись. Надіюсь, що це не щось зв'язане з моїм будинком, бо якщо так, це. Ну, коротше, оце треба ще засадити цю частину. Так, оп-оп. Так, оцю. Ой, я там город затоптала, але нічого, ніхто не замітить. Це і так всі дуже рідко ходять, тому. Оп. Так, оп, оп, оп. Ну, відійди. Все. Це можна вже сюди, в принципі, класти. І я піду подивлюсь, що там було. Реально цікаво, що там може бути таке, що. Е... Ви. Вийдіть звідси, це не ваш будинок. Це мій будинок. Поліцейський, що тут відбувається? Ну, коротше, якийсь бомжик забрав будинок чийсь. Так це мій будинок. Вийдіть, будь ласка, це мій будинок. Ні-о. Дивний він якийсь. Навіщо ви забрали мій будинок? Блін, як би то. Ну, є приват. Є. А ну. Ні, є, є приват, є. Приват є, тому поламати не зможемо. Хіба з мером треба поговорити, мер мені може якось допомогти, напевно. Так, мер, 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 ти де? Так, мер. А, ось мер. Так.
Свята, що сталося?
Бачиш там стіну коло мого будинку?
Так.
Ну, коротше, це мене бомжик забрав будинок.
Як забрав?
Так, прийшов, забрав собі, побудував стіну, сказав, що мій будинок, нікому його не віддам.
Ну я тут нічого не можу зробити. У мене динаміт закінчився. Хіба що я тобі можу дати лопату, поламаєш приват. Але що ти з того привату зробиш? Як ти його виженеш?
А, ну ти правий, та. Хіба. Ми ж не... При... Лопата може ламати тільки два блоки привата, точно. Так якби вона може поламати два блоки привата, я в нього можу зайти. І все. А якщо вже далі вже буде поламано більше блоків, вроді би десь десять блоків, якщо будуть поламаних, то приват автоматично зніметься. Тому тут хіба що, бачите, ось там є вхід, але я туди не залізу. Ну, та якби, якщо динамітом зірвати, то там буде аж десять блоків, ну, дев'ять блоків, ще два блоки лопатою, тобто не буде десяти блоків привату, то я можу вже приват спокійно ламати собі. Тому, в принципі, це нормально якраз. Так, блін, тут блоки я не хочу ламати. О, свій город хоч зберу, правда, він ще не повністю доріс, але нічого. Цей теж можна зібрати.
Так, усі це сюди, бачите, там вода. А картоплю я не зберу сьогодні. Через цю стіну. Так, оп. І пшеницю. Я от сюди покладу. Сюди. І от сюди. І сюди. Той поліцейський мені цікаво, він кожен день буде стояти чи ні? Фу, я піду в ліс, знаєте, на свіжій природі якось думки краще приходять, я буду думати, що робити. Так мені здається, я швидше придумаю, що я буду робити. Оп. Йду, йду. Ой, туди піду. Там заодно якийсь замочок знову з піску зроблю. Або попередній перероблю. Так. Ну, ось тій полянці посижу. Прикольно буде, мені здається. Бачите, тут така гарна полянка. Так, оп. О, мій замок! Бачите, який прикольний. Сіти, я його зараз тут чуть порівняю. Так, чуть не поламала. Так, оп, оп, ой. Я замок поламала. Я хотіла там, коротше, змінити одну, так якби, башеньку, щоб не було вже так видно. А ну, зараз цього піску щось зроблю, так. Оп-оп-оп. Так, як би то, як би то. Оп. Так, оп-оп-оп. О, все, вийшло. Ось такий замочок, бачите, тут тепер все рівно. Пропорції. Ну, коротше, я ж тут походжу, подумаю, що можна робити. Бо як реально цю ситуацію виправити? Листям подихаю. Ні, щось не дуже допомагає, але... Так, мені щось динаміт. Динаміт, динаміт. І що мені з динаміту? Динаміт, пістолет, смарагди. Смарагди, смарагди, смарагди. Думай. Динаміт, смарагди, пістолет, сильний динаміт. Ну, блін, я майже зрозуміла, що робити, але я не можу прям так зрозуміти конкретно. Єдине, що я можу зрозуміти, що тут треба динаміту, бо без динаміту ніяк. Динаміту нікого в селі немає, крім мене. У мене ж є динаміт! Точно! Так, точно, точно, у мене ж є. Треба піти до мера. Виходьте. Блін, той поліцейський тепер каже, щоб там виходив. Ура, ура, ура! Мер, мер, мер!
Що, Свєта?
У мене є ідея, дай лопату, лопату.
Бери, бери, бери.
Фу, та добре, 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 все, беру, беру.
А що сталося?
Ну, коротше, в мене ж динаміт під цією, під як то, під пічкою стоїть. З пістолетом і смарагдами всіма.
Точно, як ми зразу не подумали.
Та треба. О, а в тому будиночку хтось живе?
Та ні.
О, то все, в мене є ідея. У мене є ідея, як домовитися. Шкода, що лопата не може всю стіну ламати. Сюди навіть поліцейський не зможе зайти. Куди сюди машина вміститься? Так, оп, тихо, акуратно. Давай на Б, на Б. Боже, він там щось на Б, на Б кричить. Він там, напевно, на другому поверсі. Блін, я цей камінь я не поламаю. Прийдеться заходити і ламати цей блок і брати.
Чому тут скриня сама відкривається? Чому?
Так, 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 динаміт, динаміт. Я візьму слабший динаміт. Ну, мені треба дві штучки. Оп, і три штучки сюди цих покладу. Сюди пічку.
Та що не фігня, що скриня сама відкривається? Я як зараз можу щось подивитись, хто там.
Так, так, блін, блін.
Так.
Так, так. Ой, я вже приват рукою можу ламати, так як я приват зняла на цьому місці. Якщо я приват на цьому місці зняла, то значить все. Все, у мене є е, динаміт.
Ти готова? І навіщо він тобі?
Він якийсь дивний, не розуміє для чого. Так. Оп. Так. Пі-пі-пі-пі.
А що це?
Так, три, два, один. Бубух. Все, в принципі, отак вийшло. Я зараз з ним піду говорити, що там і як там.
Але за що?
Просто що, ти більше будинки не крав, це, коротше, твій будинок тепер, але двері сюди купиш, бо тут дверей нема.
Добре, дякую.
Все, все. Все, коротше, нема за що.
Та дякую, дякую.
Що ти не мені дякую, це ти меру дякую. Це мер дозволив тобі цей будинок віддати, бо тут ніхто не живе.
А, зрозумів.
Ну, коротше, в принципі. Я цю стіну піду забирати зараз, бо ти її не забереш, це немає лопати такої суперської. Приват я, як ви бачите, зні... Ой. Приват я, коротше, зняла, бо я так якби динамітом зірвала десять блоків привату вже поламані, значить все, привату нема. Я його тепер можу ламати рукою. Ой, не, не рукою, а цією лопатою. Швидко досить ось так копається, бачите? Так, оп. Ну, а я поки що буду цю стіну ламати. З вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!